Тривожні дні, безсонні довгі ночі, морозний лютий, хоч уже весна, від сліз повицвітали карі очі, думки сумні, безжалісна війна, клепочий кулемет, гримлять гармати, І танки дружно відбивають рит. Не можу і на хвильку задрімати. В моїх думках лиш ти земля горі. Цей перший місяць не забула й досі, та він назавжди в пам'яті моїй. Я кожну ніч чекала на порозі і серцем відчувала кожен бій. Не можна спати, ні, не можна спати. Як мантру повторяла знову і знов, тому взялась ночами малювати, щоб швидше перемоги час прийшов. І хоч до цього я й не малювала, картини оживали на столі, я ними перемогу закликала, свободи і звитяги світлі дні. В своїх картинах набиралась сил, і вірою ставала, мов граніт. а воїни тримали небосхил, собою закривали цілий світ. Колись Замокнуть гради і байрактари, і ти відкриєш двері в рідний дім, і вітер розжене над нами хмари, і сонце посміхнеться нам усім. Та не забуде, повір ніколи про ці буренні для країни дні, як відлітали в небеса соколи, як славу здобували у борні. Картини на стені у нашій хаті. Нам стануть оберегом у житті, хай кожен знає, як бороть взяти народ незламний на святій землі.